У роботі засідання взяли участь шістдесят один депутат з дев'яноста обраних. Загалом на сесію планується винести п'ятдесят три питання. Найбільш важливих з них акцентував увагу присутніх міський голова Юрій Вілкул.
Для забезпечення ефективного впровадження стратегічного плану розвитку міста, контролю за виконанням завдань і заходів стратегії на цій сесії буде розглянуте основне питання про стан виконання в дві тисячі дванадцятому році стратегічного плану розвитку міста Кривого Рогу до дві тисячі п'ятнадцятого року. Реалізація стратегічного плану спрямована на сприяння економічного розвитку, підвищення конкурентоспроможності міста, покращення якості життя територіальної громади та формування стратегічного бізнес-середовища. Вносяться зміни до показників міського бюджету у зв'язку з доведенням місту додаткових обсягів субвенцій з обласного бюджету з метою притоку інвестицій у розвиток та модернізації інфраструктури міста. Структурні підрозділи виконкому міської ради вносять на засідання три проекти. Програма розвитку промислового туризму відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, про прокуратуру та про міліцію. На сесії планується заслухати інформацію прокурора міста Кривого Рогу та начальника міського управління внутрішніх справ по результаті діяльності цих органів у дві тисячі дванадцятому році. Таким чином, на розгляд сесії пропонується внести п'ятдесят три питання.
Також міський голова привітав депутатів зі святом визволення міста. Присутні вшанували пам'ять загиблих воїнів-визволителів хвилиною мовчання. Узгодивши порядок денний пленарного засідання, депутати продовжили роботу у постійних профільних комісіях. тридцять перша сесія відбудеться наступної середи, двадцять сьомого лютого о дев'ятій годині.